Вітаю! Усім частенько буває цікаво, як можна вірити брехунам. От дійсно, вірити в їхню відверту брехню. Як? Що спричинює? Вірш називається «Лицеміри». Чи знають люди, хто ті лицеміри? Чому здебільшого їм вірять? Тому що брешуть вони вміло. Таке вже підле їхнє діло. Брехня пестливо ніжить вуха, тому що люди люблять слухать, бо тих, хто правду любить, мало. Так лицемірів би не стало. Чим більше є людей пихатих, так є ким маніпулювати. І до брехні безлім довіри, цим користують лицеміри. Тож поки люди брехню люблять, самообманом себе гублять, тому облишмо марновірства для того, щоб не було лицемірства. Мудрий вислів з паскудного рота – це ніби квіточка серед болота. Та все одно смердить лиха багнюка. За красномовством не сховається падлюка. Не буде тих, що пестять слух, і не дійде брехня до наших вух. Якщо собі не будемо брехати, не будуть нами інші маніпулювати. 23 жовтня 22 року. Дякую.